Андрій, не роби цього, всі будуть сміятись, ти серйозна людина. Та ну ти що? Я все життя танцюю. Танець як шлях до самого себе. Я почав танцювати просто під музику в TikTok і буду тепер робити це, доки в мене вистачить сил. Це не просто хореографія, і це не про хореографію, це про свободу. Це про те, як тіло промовляє те, що сказати неможливо словами, про те, як через рух можна випустити свою біль і напругу. Ви розумієте, що це таке? Це один із елементів терапії, якому я буду вас навчати. Танцюйте, не треба стіснятися. Танець – це спосіб дати емоціям вийти через рух. Він вкаже вам напрямок, куди треба діяти. Танець – це форма молитви. Це коли твоє тіло – храм, а ритм – це медитація. Це спосіб вказати світлу: я живий, я тут, я відчуваю. Танцюй, коли боляче, танцюй, коли радієш, танцюй, коли нічого не відчуваєш, і тіло підкаже тобі шлях. Ремонт душі – це не завжди про тишу. Інколи це про гучну музику і про рух, адже рухатися – це значить жити. Доки ви маєте можливість рухатися, ви будете жити, ви будете насолоджуватися цим життям. Подивіться на мене, я рухаюся, музики нема навколо, але в душі моїй танець. Чому? Тому що я хочу вам передати цей ритм, ритм нового життя, нової реальності, в якій ви танцюєте разом зі мною. Рух вгору, рух вниз. Ваше тіло, ваш храм, ваш танець, ваша медитація. Будьте щасливі і рухайтесь щодня. Дозволяйте собі бути веселим і кумедним, адже настане момент, коли ви цього не зможете зробити. Тому я вам бажаю рухатися разом зі мною для того, щоб ваше життя ставало більш веселішим, красивішим. І ваша душа співала разом з вами, адже це так весело і так прикольно. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мене. Мені це важливо.